Двері відчиняйте, пенсію зустрічайте. Принесла бабуню, що держава.
Історія проста і знайома кожному. Бабуся отримує пенсію. Того ж дня приходять комунальні служби, мовляв, заплати за газ, світло, тепло. На харчі залишаються копійки, на ліки і того менше. Актори-аматори навмисне показали усе утровано. На те він і вертеп, щоб було доступно і зрозуміло кожному. Від високої політики по телевізору люди втомилися, усіх цікавлять питання нагальні. Народ виставу дивився і пізнавав себе. Цього, власне, і хотіли організатори – Полтавська міська організація політичної партії «Фронт змін».
Хочемо показати реалії життя, які сьогодні є в Україні. Тобто сьогодні знекрутують не тільки підприємства, сьогодні банкрутують і особистості, і люди взагалі в всій Україні.
Ми бачимо, що у нас відбувається з комунальними цінами, з комунальними тарифами, що у нас відбувається з пальним, що у нас відбувається з продуктами харчування і з цінами на це. І ми зараз хочемо показати Азарову життя звичайних українців.
Чи побачить Азаров життя звичайних українців, невідомо. Проте народ в обличчі політичної партії «Фронт змін» на чолі із лідером Арсенієм Яценюком збираються дати йому відсіч. Наразі, розповідають фронтівці, ініціюється збір підписів по всій Україні, які покажуть, що люди уряду не довіряють і примусять президента відправити прем'єра у відставку. Після вистави з символічною назвою «Рік уряду Януковича Азарова очима українців» народ розпалився іще більше.
Нічого незвичайного я не побачила, тому що я вважаю, що це, в принципі, сцена із життя.
Сьогодні уряд заслуговує того, щоб його відправити у відставку. Те, що робиться в нашій країні, це просто неможливо.
Подібні заходи нині проводяться по всій Україні. Фронтівці обіцяють, це не останнє їхнє ні діям уряду. На черзі ще багато реформ. Кожна, яка буде проти народу, опиниться під прицілом партії.